Будівлю першої в Рівному парової водокачки продали з аукціону приватній особі. Водонапірна башта на Соборній побудована на початку двадцятого століття і раніше забезпечувала водою значну частину міста, каже краєзнавиця Світлана Калько.
Цікава будівля розташована під Рівненським шляхопроводом, руйнацію якої рівняни спостерігають вже багато років, є не що інше, як колишня водонапірна башта, яка працювала за допомогою е, парового двигуна. Коли за Польщі прокладали водогін, це двадцять восьмий, двадцять дев'ятий роки, то роботу цієї водонапірної башти відновили. І, власне кажучи, вона працювала як резервна насосна станція до тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року.
Будівля водокачки була на балансі області. Як повідомив заступник голови обласної ради Сергій Свисталюк, її продали на аукціоні з третього разу. В перших двох торгах переможці відмовились підписувати договір.
І нещодавно відбувся третій аукціон, де було двоє учасників. Стартова ціна складалася майже сімдесят три тисячі гривень. В кінцевому результаті договір був підписаний з одним з учасників. Вартість продажу разом з П Д В понад, якщо не помиляюся, вісімдесят дві тисячі гривень. Я, як голова комісії, який там візує ці документи по продажу з аукціону, ну, тішився думкою, що вона була доволі такою високою, майже під два мільйони гривень, і надіявся, що хтось з учасників все-таки підпише договір купівлі-продажу. Ну, але це не від нас залежить.
На останньому аукціоні теж було два учасника, а саме Галина Богун з пропозицією в понад сімдесят дві тисячі та Олександр Качан з пропозицією понад мільйон двісті тисяч. Останній переміг в аукціоні, проте відмовився підписувати договір. Пан Олександр пояснив Суспільному свою відмову.
Все банально, не вистачило коштів. Ставив, бо я думав, що все буде добре. Але, на жаль, гірко це визнавати, але не вистачило коштів.
Після відмови Олександра Качана підписувати договір, переможницею визнали Галину Богун з в рази меншою пропозицією в понад сімдесят дві тисячі гривень. На питання Суспільного, якою буде подальша доля придбаного об'єкта, пані Галина відповідати відмовилась.
Далі переможець аукціону ще мусить звертатися до Рівненської міської ради щодо оформлення чи оренди, чи права викупу на земельну ділянку. А як вже там буде, це не від нас залежить.
Артем Остапюк, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.